Війна війною, а сплата заборгованості за графіком. Практично цей вислів може слугувати девізом сьогодення. Звичайно, що в такий складний час не лише можуть бути недобросовісними боржники, а зазвичай складаються такі моменти, що недобросовісними являються саме кредитори, які намагаються заглянути у всі кутки і вибрати все абсолютно майно у боржника, а також все, що у нього є, для того, щоб погасити кредитні зобов'язання, але ще й щоб нажитися на такому боржнику. За загальним правилом, фізична особа, яка позичає грошові кошти у банку, є вразливішою стороною у даному правочині.
Але ми справляємось, так?
Ми завжди справляємося.
Усе так.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну українці зазнали надзвичайно багато збитків від цього і продовжують їх зазнавати. Тому найбільш актуальним питанням стосовно визнання фізичної особи банкрутом постало на даний час.
Під тим кленом насправді зариті гроші?
Можливо.
Підставою для відкриття провадження у справі стосовно визнання фізичної особи неплатоспроможною відбувається виключно за заявою боржника. Зважаючи на зміни до Податкового кодексу, постанови Національного банку України, в цьому до цього часу немає механізованого автоматичного прощення боргу як такого і основних зобов'язань.
А раптом у мене є чарівна паличка, яка подбає про твоє майбутнє.
Потрібно розуміти, що процедура визнання фізичною особою банкротом не є якоюсь магічною, яка може вирішити абсолютно всі фінансові борги і списання всіх фінансових зобов'язань. По-перше, така процедура має ряд наслідків після неї. Винятки по сплаті аліментів, друге – відшкодування шкоди, завданої у зв'язку з каліцтвом або смертю фізичної особи. А також не стосується це боргів по Є С В і вимог іншого особистого характеру. В будь-якому випадку така процедура дозволяє припинити нарахування штрафних санкцій, пені. Тож, які Позитивні рішення випливають із визнання фізичної особи банкрутом. Перше. Припинення нарахування штрафних санкцій, пені, а також відсотків за борговими зобов'язаннями боржника.
Саме.
Гостре відчуття контролю, але без знання, що чекає в майбутньому. І в будь-яку секунду можна отримати або втратити все.
Друге. Податковий борг, що виник протягом трьох років до постановлення ухвали про відкриття провадження у справі про банкрутство, визнається безнадійним та списується у процедурі реструктуризації боргів боржника. Консолідація усіх майнових питань боржника у межах однієї справи про банкрутство. Попередньо накладені арешти на майно боржника можуть бути зняті на підставі ухвали господарського суду і можуть бути застосовані виключно господарським судом у межах провадження справи про неплатоспроможність. Це дасть можливість реструктуризації, списання або навіть заміну сторони стосовно виконання боргових зобов'язань, відстрочення, розстрочення або навіть прощення таких боргів. Реалізація майна боржника під наглядом суду, що дасть можливість принаймні перебувати і проживати в комфортних умовах. Це може бути квартира розміром до шістдесяти квадратних метрів або будинок розміром до ста двадцяти квадратних метрів. Майно, яке є необхідним для задоволення нагальних потреб боржника та членів його сім'ї.
Світ, якщо і змінюється, то мінімально.
Вам легко казати. Ви тут собі рай створили. Міні-бульбашку, так би мовити. Але очевидно, що ви з тих, хто вміє лише нищити, адже задля чого жити їм нема.
Відповідно до статті сто тридцять п'ятої Кодексу України про визнання банкрутства встановлено такі негативні наслідки для осіб, які визнані судом банкрутами.
І буду насолоджуватися кожною дрібкою падаючого попелу.
Алекс, ти занадто кровожерлива. Розслабся.
Протягом п'яти років фізична особа, яку визнали банкрутом, не може більше подавати заяви щодо повторної визнання її банкрутом, лише у випадку повного погашення попередніх боргів. Фізична особа не може вважатися такою, яка має бездоганну ділову репутацію протягом трьох років після визнання її банкрутом.
Протягом п'яти років після визнання фізичної особи банкрутом, у разі укладення такою фізичною особою договорів, що стосуються фінансових питань, така особа зобов'язана попереджати інші сторони договору про факт своєї неплатоспроможності.
I think I should just kill you and your whole family out of principle.
Пора покінчити з тобою і твоєю сім'єю. І все.
Підставами для ініціювання фізичною особою свого власного банкрутства відповідно до статті сто п'ятнадцятої Кодексу України про банкрутство є: розмір прострочених зобов'язань становить не менше тридцяти відсотків від мінімальної заробітної плати. Протягом двох місяців боржник не здійснював виконання боргових зобов'язань у розмірі п'ятдесяти відсотків місячних платежів за кожним із зобов'язань. У результаті здійснення виконавчого провадження винесено постанову про відсутність майна у боржника, на яке може бути звернення стягнення.
Я темний бік карми у плоті.
I'm what you call the negative side of karma in the flesh.
Обставини, які належним чином підтвердять те, що боржник в даний момент часу та найближчий час не зможе виконувати свої боргові зобов'язання.
Простий ірландець намагається пробитися крізь бурю під назвою життя.
Єдиним матеріальним питанням, яке залишається в особи, яка хоче подати до суду заяву про визнання себе банкрутом, є доказ авансування винагороди керуючому реструктуризацією за три місяці виконання повноважень. Разом із тим, цікавим є момент, що кредитори не мають права цікавитися, звідки фізична особа взяла кошти для авансування такої процедури, ні джерела походження коштів, ні чому такі кошти не були витрачені на погашення попередніх боргів чи фінансових зобов'язань.
Я бійцівська рибка.
Передбачено, що якщо підставою для визнання фізичної особи банкрутом стали саме військові дії, то такий авансований платіж може бути не здійснений, але має бути обов'язково прикладена угода із арбітражним керуючим.
Я йду в ва-банк.
Роблячи підсумок вище викладеного, хочу сказати, що дійсно процедура визнання фізичної особи банкрутом не є такою простою, як на перший погляд здається, та й не є такою складною, яка не може бути вирішена. Для того, щоб зрозуміти твої можливості і переваги стосовно визнання себе як фізичної особи банкрутом, в першу чергу необхідно звернутися за професійною правничою допомогою.
Якщо у вас виникає така потреба стосовно того, щоб оцінити всі обставини по вашій індивідуальній справі стосовно визнання вашої неплатоспроможності, ви завжди можете звернутися за консультацією до каналу юридично грамотних людей. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.